Всім привітики! Вибачте, що я довго не виходила на зв'язок, не було відео. Все-таки пройшла осінь. Спочатку було дуже жарко, потім прийшла осінь, була така, типу, трішки депресія і тому подібне. Але зараз я для вас таке приготувала. По-перше, це у нас будуть продукти від GLAMBEE з нової лінійки. Ось палеточка, аквалайнери і туш. Що я можу сказати? Мені все це вже сподобалося. <laughs> Заочно, будемо так говорити. Але все ж таки є свої але, да? І так, почнемо з чого? З чого ми почнемо? Це з того, що ми зараз, я заплету своє волосічко, щоб воно не заважало. Відео буде довгеньким. Мені так чомусь здається. Але я буду намагатися його зробити швиденько, бо у мене сьогодні по плану праця, і мені просто треба підготуватися до самого уроку. Тому будемо так робити. Так, що я можу сказати про туш? Я вам там детальніший огляд зроблю, але я її вже користувалася, вона мені дуже сподобалась, краще, ніж та, якою я користувалася до цього. Друге, аквалайнерами я також вже користувалася. Ось так вони виглядають. Я також для вас вже зроблю короткий огляд їх, як я їх тільки придбала і як я їх відкривала і тому подібне. Ось так вони виглядають. Сподіваюсь, вам видно. Так, я взяла тон два, бо тон один мені чомусь не дуже зайшов. І сама ж палеточка від GLAMBEE. Ось так вона виглядає. Має дзеркало таке непогане. Ось так. Так.
잊고 살았던 게 너무 많은데 나를 포함한 모든 것들. 우리 다시 돌아갈까 돌아갈까. 우리 돌아보지 말자. 너무 많이 돌아왔나.
І зробимо щось таке, що підійде для повсякденного макіяжу і не буде сильно таке броске, таке, що можна в школу, наприклад. Навряд чи будуть стрілки, але я все-таки покажу, як можна, щоб було для школи, але і для стріл, якщо додати стрілки, то можна піти до університету, наприклад, або ще чомусь тому подібне. Так, дзеркало дуже чудове, мені подобається. Будемо його використовувати як для того, щоб нафарбуватися. І так, я знімаю окуляри, бо нам для того, щоб нафарбуватися, треба зняти окуляри. <laughs> Бо я не нафарбую свої очі, якщо не знімлю окуляри, це по-перше. По-друге, нам потрібен ось такий пензлик, щоб набирати наші... Так. Угу. Давайте почнемо з того, що зробимо свотчі. І так, свотчі зробимо. Я спочатку почну з першого ряду, і потім вже буду так е, рухатися і називати, як вони називаються. Так, перше beige, потім pearly, чи pearly, щось типу того, потім pink glow, рожеве мерехтіння, white glow, біле мерехтіння. Ось так вони виглядають на пальчиках. Ось вам видно. Так, так вони виглядають на руці. Ну, фактично видно. Це вже чудово. Поїхали далі. О, тут Beautiful і Tender лишився. Beautiful, Tender, Glamorous, Delicate, делікатний типу. Ось ці чотири кольори. Ось такі вони мають забарвлення. Так, робимо свотч.
І що ми маємо? Ось таке ми маємо. Не знаю, як воно, воно там видно, не видно. Все одно мене знімається. Ну, в принципі, непогано. Непогано. Навіть такі відтінки не сильно, е, як це? Броски. Броски, не сильно броски. Так. Поїхали далі. І так. Fantastic. Elegant. О, і глітер. Зараз. Ух ти, ё-моё. Такий. І charming. Так. Ось так вони виглядають на пальчиках. Сподіваюсь, вам видно. Ось так. Так. Ну, глітер такий цікавий. Їх два. Рожевий і синій. Так, беремо, робимо. Що ми бачимо? Ну, таке. В принципі, глітер, ну, не так непогано перейшов. Весь фактично з пальця <laughs> перейшов, але можна було би краще, так? Так. Поїхали далі. Е, так. Ну, nude. Nice. Rose. І знову глітер, тільки рожевий вже на цей раз. Вау. Оцей Rose так виглядає прикольно. Ось так. Що ми бачимо? Ось такі у нас ці. Rose гарний і Nice гарний. От вони мені подобаються. Так, гарно дивляться. Ой, я ж не зробила. Зараз зробимо. Зараз, зараз, зараз. Так, так, так і так. Так, робимо свотчі. Ось так вони виглядають на ручці. Сподіваюсь, вам видно. Так гарно. Але я там знімала її окремо кожний колір, побачите вже в цій самій. Блискіток багато, багато блискіток. І так, і останні два — це Chocolate і Grand.
Ось такі два кольори. Ось вони у нас. Робимо свотч. Ось так вони виглядають. В принципі, непогано переходять вони, все це все переходить непогано. Якби не мої сухі руки, взагалі було б чудово. Але що маємо, то маємо. Так, поїхали далі. Так. Що, сьогодні зробимо такий макіяж нюдовий, щоб його можна було зробити в школу, в університет, на роботу, бо в мене сьогодні також робота. Чайку вип'ємо і почнемо. З чого ж ми почнемо? Спочатку, мабуть, нанесемо нюд. Ось цей колір нюдовий. Ось він. Нанесемо на всю повіку. Ну, що ми можемо побачити? Аж нічого, да? Ну, нічого. Виправимо це все нашим Tender. Візьмемо темненький ось цей. Tender, ось цей. І нанесемо його в куточок ока. В куточок. Ну, я буду робити, а ви дивіться. В складку. І сюди трішки. Інший пензлик. Мій любимий. І розташуємо. Візьмемо наш світлий, ось цей, і зробимо тушовку. Повернемося до нашого нюду і нанесемо його під очі. І використаємо якийсь блискучий колір. Ось такий макіяж у нас вийшов. Будь ласка, подивіться. Так. І що ми робимо далі? А далі ми закриваємо нашу палеточку. Хоча можна White Glow, ось цей White Glow нанести в куточок ока, якщо він буде переноситися. Це вже більш таке, знаєте, на смак. Якщо ви захочете, то нанесете. Ви захочете, нанесете. Він не переноситься навіть. Ну-ка, давайте спробуємо Pearly.
Ну, це наче трішки перенісся, але таке. Ну, самі бачите, сиплеться дуже сильно. Ось так воно виглядає. Ось. В принципі. Хто побачив, той побачив. Так. Перейдемо до мого улюбленого. Це до аквалайнерів наших. І так, я сьогодні зроблю класичну стрілку чорну, але це буде дуже занадто довго. Тому зараз я з вами почну трішки. Лайнери активуються водою. Я думаю, це не новина для когось. Так, візьмемо нашу палеточку, в ній тут зеркало прекрасне. І зробимо ось так. І так, ось такий макіяж у нас вийшов. Зараз нафарбуємо разом з вами війки. І на цьому закінчимо сьогоднішнє відео. Ось так виглядає макіяж з нафарбованими війками. Ось так він виглядає. Я сподіваюся, вам макіяж сподобався і взагалі сподобалося моє відео, і взагалі подобаюсь я, як ем, знімаю відео. Сподіваюсь, вам це подобається, <laughs> бо, можливо, вам не подобається. Ось. На цьому, мабуть, ми завершимо. Якщо хочете більш таких відео, то будьте більш активними, щоб я знала, що ви цього потребуєте і що я не дарма витрачаю кошти і вкладаюся в це все. Тому, що я можу вам сказати? Бажаю вам гарного дня, якщо ви це вдень дивитесь, або ж на добраніч, якщо ви це перед сном дивитесь. І цілую вас. Цілую!